Гроші потрібні всім.
Скажу відверто, що кредити можна брати. Щастя не в грошах, а в їх кількості.
Чи може бути покликання християнина служити виключно фінансами?
А я вам скажу, людина, починаючи з мінімалки і продовжуючи своє зростання, вона може, і не тільки може, вона має на цій землі бути багатою. Успіх залежить від Господа, це в першу чергу, і від нас самих. Нам десятина дає велике благословення. Нам остається 90. Уявляєте, 90. І на основі нашого влаштування, нашого братерства, десятина чи пожертвування мають приходити в ту церкву, де я є. Скільки б ми не сіяли, ми пожнем ще на цій землі, так написано, во сто крат.
Вітаю глядачів програми. Сьогодні ми маємо розмову із заступником старшого пресвітера Української церкви християн віри Євангельської в Рівненській області, скарбником Миколою Свірчуком. Вітаю вас.
Вітаю, брат Олександр, і вітаю всіх глядачів.
Ми поговоримо про важливу тему і розпочнемо із, можливо, простого, але часто і філософського запитання. Що для вас гроші?
Даю відповідь, таку, як я розумію. Гроші – це є засіб закупівлі тих чи інших товарів, які в еквіваленті говорять нам про гроші. Хоч як біблійна людина, я скажу Словом Божим, не одним хлібом буде жити людина, а всяким словом, яке виходить з уст Господніх. Але живучи на землі, ми маємо користатися певними речами. І щоб ці речі придбати, заготовити, ми маємо мати певні гроші, які так необхідні. Можливо, в селі я, живучи, менше витрати коштів, у місті більше, бо вони не мають городів, вони не мають садків, інше. Але все рівно, навіть маючи одяг і поживу, написано в Слові Божому, будемо з того задоволені. А щоб його мати, потрібно його придбати. А щоб його придбати, потрібно мати певні кошти.
Напевне, в кожної людини своє визначення грошей. От що таке гроші? І от цікаво, я думав, а що для мене гроші? І намагався якось це філософськи осмислити. Тому я записав, сформулював це так. Ви послухайте, чи ви згідні з тим, що гроші – це універсальна форма обміну людської енергії, часу і зусиль. Це вимір моїх недоспаних ночей, витрачених років і вкладеної праці. Колись кожен мав свою валюту – зерно, інструменти, послуги. Але гроші стали тим, що об'єднує все це. Бо гроші потрібні всім.
Тобто те, що я працюю, витрачаю час, зусилля, то гроші – це результат, гроші – це складова, яка всі ці фактори враховує.
Так.
Це засіб, це можливості.
Так.
І гроші – це важливо, ви погоджуєтесь.
Так.
Але є ще такий відомий вислів, будь ласка, прокоментуйте. Щастя не в грошах. Ви згідні з тим?
Є таке народне прислів'я. Щастя не в грошах, а в їх кількості. Я це не оприділяю, як кажу, біблійна людина, що щастя в грошах. Ні, абсолютно. Мене вчить Писання так. Хай не хвалиться багатий багатством своїм, сильний силою своєю, мудрий мудрістю своєю, а нехай хвалиться тим, що розуміє і знає мене, що я Господь. Ось в цьому є розуміння. Оце саме цінне для нас, що нещастя в грошах – це як допоміжний засіб, який необхідний тільки для практично земної людини. Хоча й в духовній складовій церкви є місіонерські, місіонерські є станції, багато є євангелистів, які роз'їжджають по містах, селах, організовують зібрання, організовують церкви. І Біблія пише, за все відповідає срібло.
Чув від служителів таку заяву і навіть таку думку, що бідним чи багатим на цій землі тобі бути визначає Бог. І якщо Бог для тебе визначив певну міру достатку на цій землі, то вище ти не пригнеш. От цікаво почути вас, який має вже досвід і підприємництва, і як скарбник, і дотичний до фінансів. Це думка справедлива? Визначає Бог міру багатства на землі? Чи це залежить ще і від чогось іншого?
Звичайно, Бог контролює всім. Абсолютно. Ми так віримо, що йому дана всяка влада на небі і на землі. Але я не дуже погоджуюсь з тим, що мені оприділено бути тільки бідним все життя. Я вам скажу, коли я був бідний. Коли я був дитиною, не міг працювати, а тата не було, а мама колгоспниця, тоді ми бідні були. Але коли я зріс і міг закінчити школу, потім середній учбовий заклад, піти на роботу, я примінив всі старання. І особливо біблійне. Написано так: трошки поспиш, трошки посидиш, трошки полежиш, і прийде бідність твоя. Це не від Господа. Це я сам собі таке склав. Але коли я роботящий, коли я працюючий, обов'язково будуть достатки. Біблія пише так: Від кожної праці є прибуток. Звичайно, люди думають так, навіть сьогоденні, коли багато молодих людей побувало за кордоном і приїхали в Україну, і тут мізерні мінімальні заробітні плати, чи так взагалі платня, то вони кажуть, ми не будемо робити на мінімалку. Чому? Бо це для нас дуже мало. А я вам скажу, людина, починаючи з мінімалки і продовжуючи своє зростання, вона може, і не тільки може, вона має на цій землі бути багатою. Бог благословить. Ми читаємо за патріархів. От давайте прослідимо праотця Авраама. Біблія каже, він був багатий. А ви знаєте, чим він займався? Всього-навсього землеробством і худобою. Всього-навсього. І він був багатий. Він жив в палатках, але він був багатий. Ми читаємо за сина його Ісаака, сина, який жив серед филистимлян, і коли він посіяв ячмінь, то він вродив во стократ. Ні одна сьогодні в світі дослідна ділянка не може взяти такого врожаю. Це благословіння. Але скажіть, хто сіяв? Ісаак. А хто обробляв? Можливо, слуги. Але поливав і зростав Господь. І тому він теж був багатий. Читаємо за патріарха Якова, і ми можемо так багато перечислити. Люди, які надіялись на Бога, самі себе не підводили, вони були успішні і багаті. Тому не опускаємось так, що от я бідний і мені далі нічого не суджено, я не можу вище, там, як ви сказали, скочити. Ми не скачемо, ми працюємо і ми відповідальні в праці. І Господь благословляє працю наших рук.
Дуже гарний фон ви створили, і мені здається, це така твереза позиція для наступного запитання. То як стати фінансово успішним? Можливо, вже якісь є такі поради, критерії, біблійні в тому числі.
Так, кожна людина, якій Бог дав можливість жити на цій землі, вона може бути успішною. Якщо не прикладати старань, зусиль, нічого не вийде. Ми маємо з своєї сторони прикласти все можливе. Науку, практику, працю, служіння. І ми будемо успішними. В чому виражається успіх навіть в фінансовій сфері, в духовній сфері? Праця над собою. В духовній сфері це читання Божого Слова, молитва, навіть піст, який сьогодні у нас об'явлено в нашій українській церкві, християн віри Євангельській, 40-денний пост в різних днях, різні області. І це відповідально треба ставити до цього. Я читав буквально в церкві <clears throat> вчора З книги пророка Йоїля, і він каже, навіть об'явіть святий піст. Не просто піст, а святий піст. Це означає відповідально. Це означає не то, що мені там захотіло вже поїсти, і я вже до обіда поїв. Ні. Це повинно бути без води, без хліба, з молитвою, з читанням Божим Словом, з роздумами. І успіх є в духовності. Бог нас чує. Так само і в житті земному, фінансовому. Якщо ми починаємо з маленького. Багато людей хочуть зразу з великого почати. Ні, починаємо з маленького. І коли ми починаємо з маленького, ми маємо тому успіх. І ми починаємо розвиватися. І коли ми розвиваємося, ми маємо більший успіх. Ми можемо залучити біля себе ще працівників, щоб і вони мали працю, мали заробітну плату і мали успіх. Тому успіх залежить від Господа, це в першу чергу, і від нас самих, щоб ми також не підвели як себе, так інших, а працювали.
Чи можна брати кредити? Якби я це питання задав звичайній людині, яка не має відношення до бізнесу, можливо, була б однозначна відповідь, не потрібно з цим зв'язуватися. Але якби я це задав запитання бізнесмену, він міг би відповісти, що сьогодні без кредитування ніяк. Ви маєте досвід великий. Можна брати кредити християнину чи не можна?
Скажу відверто, що кредити можна брати, раз. І якщо ми бачимо, що в нас в нашому ділі є чим закласти цей кредит, погасити цей кредит, ми тоді не боїмося. Я не говорю про дім, в якому ми живемо. Я говорю, на що ми беремо кредити. Наприклад, буквально через декілька днів почнеться посівна в нас, як фермерів. Якщо нам не вистачає на те чи інше, ми йдемо до банку, нас дивляться акредитацію нашу, нас дивляться історію. І обов'язково, якщо в нас все справно, добре, вони нам дають. І дають навіть під маленькі відсотки, і дають на певний час. У нас є потім чим погасити ці кредити. У нас почнеться не тільки посівна, а буде іще й жнива. І в жнива, які Господь нас благословить, ми обов'язково віддамо. Я б не радив би людям, просто не обдумуючи, піти взяти кредит, витратити на їжу, витратити на одяг і на тому все. Нема чим закрити, нема чим погасити, немає певної впевненості, праці, тому я не рекомендую. Людям, які мають в тому чи іншому певний успіх, і вони розвиваються, вони розширяються, збільшуються, неможливо завжди своїми коштами все погасити. Тому можна брати кредити під певне погашення, і хай Бог нас всіх в тому благословить.
Хтось з глядачів може подумати, що мене ця тема не стосується, я Ще рідко коли беру або не брав кредити, але сьогодні так банківська система побудована, що коли ти йдеш виготовляти карточку, тобі обов'язково ще дадуть кредитку. І там вже є ці мінімальні 30 тисяч, 50, де людина бере на місяць, на два, і по суті вона теж якби, ну, деякі люди живуть від кредита до кредита. Та теж, певне, не хороша така історія, коли ти живеш тільки від кредитної картки до кредитної. Все-таки краще, дійсно, хтось сказав, що коли ти береш кредит, щоб купити iPhone, це, ну, не оправдує. Але коли ти береш кредит, щоб вкласти в якусь інвестицію, тоді це якби може бути.
Так, правильно, дуже добре.
І ще є запитання, от ми чули не раз в церквах, що покликання християнина проповідувати, співати в хорі, ще якісь дарами служити. Але от чи може бути покликання християнина служити виключно фінансами?
Так. Згідно Біблії, є таке покликання служити фінансами. Буквально недавно ми з Михайлом Степановичем були в одному селі, селищі, де розпочинається будівництво дома молитви. Ми звершували молитву, і, що характерно, він оповів таку дуже реальну історію. Коли одна людина, яка мала і має на сьогоднішній день все для життя, має великий достаток, великі кошти, і просто задалась питанням перед Богом. Скажи, в мене є гроші, куди мені їх вкласти? Яка Господь мені відкрив? Будуй доми молитви. Каже, 22-й дім ми будуємо. Ми маємо успіх. Ми просто вкладуємо ці гроші. Звідти нам нічого не повернеться. Але там будуть спасені люди. Там буде приймати участь молодь, діти, люди з села. Можна зробити багато заходів, хороших, зразкових, прикладних, які послужать людям на свідоцтво, на спасіння, на примирення з Богом. От вам це не просто інвестиція грошей, а це є служіння. Павел про це говорив, коли він звертався до церков, то каже, відкладайте, я прийду, якщо ви дозволите, я разом піду з іншими віруючими, і це пожертвування віднесу в Єрусалим братам. Тобто в нас така структура, що ми маємо фінанси впроваджувати в розвиток церков, району, нашого братерського об'єднання і Української церкви християн віри Євангельської.
Мовою бізнесу це інвестиція в вічність.
Так.
Трудно багатому війти в Царство Боже. Так ми читаємо в Євангелії від Луки. І легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Царства Божого. Таке провокуюче запитання. Отже, це неможливо взагалі?
Давайте розглянемо його так конкретніше в Божому Слові. Це був такий приклад, що через вушко дійсно верблюд не пройде. Це зрозуміло всім. По факту, зрозуміло, ніяким чином. І коли Господь сказав це учням, учні не допитувались далі, а просто сказали, ну то що, неможливо спасіння багатому? Ні, Господь допоміг їм і сказав, ті, що надіються на багатство, не можуть війти в Боже Царство. Давайте вернемось до цього багатого юнака. Юнак жив під час закону. Він старався із 10 заповідей виконати все. І коли Господь йому дав запитання, чи ти виконуєш заповіді, він сказав, я з дитинства виконую. Але що мені ще зробити? Він, замітьте, що він спитав, що мені зробити? В нього було досить багато коштів. Він був дуже багатий. Щоб війти в Царство Боже або отримати вічність. Уявляєте? Тобто один із багатих людей на ім'я Юнак підійшов до Христа, до Господа, і хотів Боже Царство і вічність купити. Уви, вічність не продається. Царство Боже не продається. Спасіння не продається. І в приході Христа закону підходило закінчення. Бо написано, закон через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа. Тому Господь йому сказав таке земне: продай, роздай і йди за мною. Ну, уявляєте, якби просто роздать, це ще простіше. Це треба продати. От по яких сумах продавати, він собі думав. Це ж треба мені ще переживати, як продати. А потім ще подвійно переживати, кому і як роздати. Не хочу я з тим зв'язуватися. Це вичерпне питання на те, що Боже Царство не продається і не купляється. Воно дається кожній і всякій людині по вірі. І так написано. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Коли людям неможливо спасіння, закінчення цієї теми, то Господь сказав, Богу можливо все.
Як тільки мова йде про фінанси, про гроші, то у християнина відразу виникає інша тема – десятина. Десятина обов'язково в Новому Завіті?
В Новому Завіті не обов'язково. Я скажу Писанням. Хоча Христос сказав, ще будучи в законі, Христос, що потрібно не оставляти те, що ви давали. Навіть з таких кміну, там, іншого, ну таке, здається, для нас ми ніколи не даємо такого. Але не оставляти. Але саме головне – берегти милість, любов і милосердя до людей. Це саме важливіше. І в Новому Заповіті вже апостоли нам не говорять про десятину. Але там не настільки ясно, відкрито говорено про пожертвування, може, у вигляді десятини, але я більше б схилив би до благодаті. Там іде по розположенню серця. Там іде давання з радістю, а не смутком. Там дається давання, щоб ми в тому мали задоволення. І щоб ми жили в блаженстві, а саме, блаженніше давати, аніж приймати. Якщо будуть ще далі питання по десятині, то це не то, що обов'язок, але читаючи взагалі Слово Боже, починаючи з буття до відкриття, нам десятина дає велике благословення. Нам остається 90. Уявляєте, 90, які ми маємо право розпоряджатися, які маємо користатися. І коли ми даємо, так як то сівба і жнива, коли ми сіємо мішок, а збираємо 10, то скажіть, це не вигідно? Вигідно. Того мішка вже нема, вже воно пішло в землю. А ми отримуємо 10. Так що пожертва чи у вигляді десятини, чи у вигляді благодаті, чи у вигляді просто пожертвування особисто, як нам призволяє серце, ми маємо це робити, і нам буде благословення.
З чого давати оце добровільне пожертвування чи десятину?
Я би сказав би, як економіст, давати це не з доходу. Чому? Бо не вийде з доходу. Ми вкладаємо певні речі. Як я вертаюсь знов до землі, ми маємо посіяти, ми маємо удобрити її, ми маємо покропити її, інше. Десятина або добровільне пожертвування мають даватися з прибутку. Оте, що в нас лишається. Якщо в нас лишається певна сума, це вже наше. І ми з того віддаємо. Або є такий принцип затрати або витрати, потім ідуть прихід і в кінці результат висновок. Чи він буде в плюсі, чи він буде в мінусі. От з того плюса, що ми маємо прибуток, ми жертвуємо.
Тепер, куди має бути спрямована наша десятина чи пожертвування загалом? Лише в церкву, чи, можливо, на мій розсуд комусь, хто має потребу? Якщо лише в церкву, чи навіть коли в церкву, то лише там, де ти є членом, чи, можливо, в ту церкву, де ти бачиш потребу, або, можливо, вона тобі десь більш до вподоби.
Ну, я думаю, згідно Писання, у нас повинна бути мудрість пожертвування і давання. Якщо я належу до певної церкви, як я можу від церкви забрати і віддати? В першу чергу ця десятина чи просто добровільне пожертвування дається в церкву. Але от мені трапилась бідна людина. Я хочу йому пожертвувати. В тебе ще є 90. Жертвуй скільки хоч і як хоч, але не забудь ще оставить собі, щоб потім ти не ходив і не просив. Нас Бог дав нам, наділив мудрістю. Я вважаю, що на основі Писання і на основі нашого влаштування, нашого братерства, десятина чи пожертвування мають приходити в ту церкву, де я є.
А як в сім'ї має вирішуватися питання пожертви? Це спільно мають дійти згоди чоловік чи дружина, чи, можливо, як кому в серце?
Ну, дивіться, я виріс в такій сім'ї, що кожен жертвував за себе. І мене так навчили. І ми по сьогодні з дружиною, навіть буває таке, що права рука не знає, що робить ліва. Вона пожертвувала від себе, а я пожертвував від себе. Але якщо ми задали один одному питання, бо ми одне тіло, скажи, скільки ти пожертвувала? Вона каже, стільки. А ти скільки пожертвував? Стільки. Добре, добре, а може ще й мало, треба більше. Ну, сьогодні молодь виростає. Я дивлюсь, що коли сидить дружина з чоловіком, то вони жертвують спільно. Можливо, це трошки так якби більша сума, але я дивився, не досягає теї, що жертвує кожен за себе. Ми не їмо з однієї ложки. Ми не п'ємо з одної шклянки. Хоч все це можна. Ми беремо тарілочку для себе, ложку і певну страву, і їмо окремо кожен за себе. І навіть Господь сказав, кожен за себе дасть звіт. Тому я вважаю, навіть на основі Божого Слова і практичному життю, що добре, як навчений, кожен давати за себе. Ми навіть вчимо молодь, яка десь підзаробила, пожертвуйте. І це провадиться в життя і дуже гарно виходить. І потім вони задоволені, кажуть, ми пожертвували, а ми знов знайшли працю, а знов нам прийшов дохід, прибуток.
А ви бачили на власному досвіді оцей закон в дії сіяння і жатви, коли ти пожертвував Богу, і Бог, можливо, в найкоротший час явно винагородив?
Буває по-різному, Олександр. Я позвонив до одного служителя, так як я скарбник, і кажу, ваша церква ще не пожертвувала на об'єднання. І він мені дав наступне. Каже, ми пожертвували одним, другим, третім, нам нічого не прийшло.
Я йому сказав наступним чином, біблійним висловом. Пускай хліб по водах, і по багатьох днях ти знову його знайдеш. Ох, каже, дякую, а я думав завтра. Так що Писання нам буває навіть нам випробування. Ми пожертвували один раз, другий, третій. І, здається, нічого не приходить. Але я вірю в Боже Слово, бо воно є обітницею. Скільки б ми не сіяли, ми пожнем ще на цій землі, так написано, во стократ.
А скільки років ви вже скарбником в об'єднанні?
Мабуть, років 12.
І як жертовність в наших людей?
Треба з людьми говорити. Треба з людьми спілкуватися. Треба людям нагадувати. Це тільки Писанням. Треба просто в людей попросити. Треба від людей почекати. І якщо ми в єдності, якщо ми в мирі, обов'язково я не зустрічав такого служителя чи такої церкви, щоб ми були там, чи по телефону порозмовляли, і вони відмовили. Я дякую за наше братерство. Я дякую за наших старших служителів, що ми в єдності працюємо в одному напрямку на Боже Царство.
А що то за модель така 10-10-10, яку зараз активно намагаються впровадити в УЦХВЄ загалом? От в чому її перевага і взагалі чи це біблійна модель?
Я думаю, що наше братерство не йде поза Біблією, а на основі Біблії і читається, і говориться, і виконується. Що таке 10-10-10? У нас така складова або така структура нашого об'єднання. Взагалі Української церкви, християн віри Євангельської. Церква, обласне об'єднання і Українська церква християн віри Євангельської, всеукраїнське об'єднання нашого братерства. Браття запропонували, пройшли вже багато таких семінарів, хороших семінарів пройшли, щоб до людей довести до відома. Не так, коли я захочу, тоді я пожертвую. Або коли я буду в церкві, тоді я пожертвую. Коли буде десятина, незалежно, чи це в неділю, чи це в будень, але людина знає, мені від прибутку треба пожертвувати десятину в церкву. І оця десятина, яка в церкві, із цієї вже десятини ми жертвуємо обласне об'єднання. Обласне об'єднання, отримуючи десятину від церков об'єднання, жертвує на київське або на всеукраїнське об'єднання теж десятину. В чому виграш і кого? Саме більше буде мати помісна церква.
Вона отримає десятину. Вона тільки із всієї загальної суми віддасть десятину в об'єднання. Об'єднання буде трошки мати більше, а вже саме об'єднання всеукраїнське буде мати менше. Але це буде стабільно, це буде постійно. Це не буде так, сьогодні здали, завтра ні. А воно стабільно щомісячно, люди будуть навчені і самі собі нагадувати, вже не їм, а самі собі говорити, нам потрібно пожертвувати десятину. От в чому перевага цього служіння.
Ну, ваш прогноз, на Рівненщині в церквах приживеться ця модель?
Не так швидко. Але будемо працювати.
І дуже цікаві запитання і ваші відповіді. Тепер дуже таке особисте запитання. Якби ви отримали $1 мільйон, куди б ви їх витратили?
Дай Боже, щоб ці слова збулися. Це вже було б хороше. Я би зробив би так, з своєї сторони. Мені пригадується мудрий Соломон, до якого Бог звернувся і сказав, от що ти хочеш, щоб я тобі дав? А він каже, Боже, дай мені мудрості, щоб управляти цим многочисленним народом. Я би десятину віддав би, а ті сказав би Богові так, Боже, дай мені мудро використати ці гроші тобі на славу, а може комусь із людей, чи з церков, чи з бідних людей, чи з інших на радість. Хай то буде все во славу Бога.
Дякую вам, теж бажаю благословінь, дякую за такі, в принципі, зважені і мудрі відповіді. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із заступником старшого пресвітера УЦХВЄ Рівненщини Миколою Свірчуком, скарбником і людиною, яка має успіх в певних і справах життєвих. Дякую, що ви нас дивитеся. Сподіваюся, що ці відповіді і поради будуть вам на користь. І закінчу біблійним побажанням. Нехай успіх твій буде очевидним для всіх. З Господом!